Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дванадцяте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспів от такий от цікавий екземпляр абрикосу під назвою Апріум. Апріум, ну, це є якось гібрид абрикосу, тобто різновидність. Вони йдуть під назвами там апріуми, але це апріум у нас так зайшов в Україні під назвою просто Апріум. Він такий голокожий, як нектарин, блискуча шкірка. Вона така, та от видно, вона як сливка. В цьому році плоди не крупні, засуха страшенна. Мабуть, грам по п'ятдесят, не більше. Но дуже солодючий, як мед. Прям такий аж занадто солодкий. Сорт цікавий тим, що він цвіте саме останній, саме останній серед абрикосу. Пізно розкривається, пізно цвіте. Також це його цінна властивість. І також висока морозостійкість у нього. Він переносить до тридцяти без відмирань квіткової бруньки. Ось покажу плід, який блискучий, бачите, як з абрикосом трохи не схожий. Почав аж заізюмлюватись через таку спеку, чи пектись плоди почали. Соковитий. Кісточка частково перерощена в цьому году, тому що спека неможлива. Ну, м'якоть просто мед. Шкірочка з кислинкою, м'якоть просто мед. Сама крона має кут відходження гілок дуже широкий, мабуть, майже дев'яносто градусів. Дуже розлогі гілочки. В саджанцях дуже його помітно, цей сорт. Вони майже під дев'яносто градусів, як зонтики, стоять. Ну, оце такий от цікавий екземплярчик під назвою Апріум. Його ще прозивають апріум голокожий. Це для того, щоб легше було ідентифікувати їх серед інших сортів. Дуже смачний, по цукру дуже солодкий. Я колись показував ті роки, ну, ну ніби варення смак, такий солодкий був. Ну так, як для споживання власного, це сорт дуже добрий. На промисловість я не знаю, як він поведе себе по врожайності, по всьому, а для споживання така ізюминка в саду повинна бути. Він такий, що здивує смаком, виглядом. Ну і ті якості, що я вище назвав, цвітіння пізнє і зимостойкість, це не на останньому місці також. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.